Починаючи з дві тисячі десятого року, ми підняли рівень заробітної плати в середньому по Україні за всі ці роки на шістдесят два відсотки. Від стану справ з виплатою заробітної плати залежить і пенсійне забезпечення, тому що це солідарна система, яка поки що одна у нас працює, вона передбачає зростання пенсії буде тоді, коли буде зростання заробітної плати. Заробітна плата зросла за ці три роки на сорок два відсотки. Безумовно, ми також повинні робити все, щоб люди похилого віку, які все життя пропрацювали в різних галузях, на виробництві, на селі, на землі, щоб вони постійно бачили, що держава про них піклується. Тому що самі вони вже, як кажуть, власними руками не здатні заробити гроші. Тому державна політика передбачає і стимулює сьогодні, перш за все, зростання заробітної плати і відповідне зростання пенсії.